шостого квітня близько сьомої ранку до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у літній кухні на вулиці Гагаріна в селі Вільна Терешківка Піщанської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Внаслідок пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Пожежу о сьомій годині було локалізовано, а о сьомій п'ятнадцять ліквідовано. Вогнем знищено дерев'яні меблі, посуд, телевізор, речі домашнього вжитку. Пошкоджено дерев'яне вікно з остекленням, вхідні двері, речі домашнього вжитку, закопчено стіни та стелю літньої кухні на площі п'ятнадцять метрів квадратних. До гасіння пожежі залучалося три чоловіка особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, два чоловіка особового складу місцевої пожежної охорони села Новознам'янка та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як необережність під час куріння. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Стежте за справністю свого пічного опалення, не перенавантажуйте електромережу та не паліть у оселях.